Забирайте автомобіль. Боротися з неправильною парковкою — це є адміністративне стягнення у вигляді двісті п'ятдесят п'ять гривень до триста сорок гривень, де виноситься постанова і сплати штрафу.
Добре, сьогодні
Спочатку попередимо, потім будемо.
це буде у вас усне попередження.
Якщо є явне порушення правил дорожнього руху, а саме це порушення вимог дорожнього знаку, зупинка або стоянка заборонена, це буде е, адміністративне стягнення. А якщо в межах, в межах, що утруднює рух, але нема порушень, це буде попередження.
Добре, от сьогодні ви будете регулювати припарковані автівки, а от як надалі, завтра, післязавтра.
По мірі можливості будемо знаходитися тут, де утруднений рух. Це у нас є ринок один, другий ринок по вулиці Ковельській, де утруднений рух, будемо там регулювати.
А як можна звернутися, наприклад, якщо у вас немає нікого тут, не па- не патрулюєте, а от, наприклад, утруднений рух, то як до вас можна звернутися, щоб хтось прийшов і розібрав ситуацію?
Скільки у вас зараз працівників?
У нас на даний момент чотири працівника
Це чотири працівника мають стежити за ситуацією в місті.
і районі.
І районі.
І районі?
Справляєтеся?
Ну, поки що, да.
Чотири людини.
В міру можливостей, напевно.
В мірі можливості.
А якщо неодноразове порушення буде? Ну, тобто попередження, штраф, а далі?
Штраф, штраф, штраф і ще раз штраф.
За таке автівку не забирають.
Які штрафи?
Ні, не забирають.
Проблема е, сьогоднішнього дня, ну як і півроку назад, так і рік назад, практично виходить замкнутий круг. Зі сторони поліції, якби не забезпечені паркувальні чи стояночні місця для машин в центральній частині міста. Тобто є в нас певні, ну, місця, але їх досить мало, машин багато. Тобто зі сторони поліції немає забезпечення паркування автомобілів. Тобто вони можуть ходити, це все штрафувати, але питання в наступному, що машин немає достатньо. Питання з міської ради, що якби не діє поліції. Ну, опять же, замкнутий круг. Значить, було би добре хоча б зараз збільшити якісь, так само в центральній частині, хоча б кілька місць збільшені. Було колективне звернення від підприємців ринку, так само місцевих жителів пів, півроку назад. Щоб збільшити це, на це не потрібно, не потрібно практично капіталовкладення. Збільшити місця. Тоді, після цього, практично запрацює і поліція, якщо буде мати бажання. Бо на сьогоднішній день, як кажуть, у нас тільки чотири інспектора на місці. Не фізично, не те саме, не психологічно це витримати важко. Тобто питання йде в організації якоїсь такої е, Колективної праці всього-навсього з міської влади збільшити стоянки, з поліції робота. Їм буде краще це робити, і вже буде якийсь, е, по крайній мірі, аргумент. Ми вам збільшили місця, будь ласка, паркуйтеся там.
Проблема
Проблема в тому,
проїзду біля е, госпрозрахункового ринку фактично вона вже не перший день існує, існує вже в нас е, е, ну, е, багато років, деякий період часу. Е, зрозуміло, що тут у нас є дві сторони. Є ряд підприємців на ринку, які е, ну, також мусять доставляти товар. Е, ну, але є друга сторона, громада міста, яка не може ні проїхати, ні пройти, враховуючи оці зупинки автотранспорту. Це в нас і вже великогабаритна техніка, я дивлюся, заїжджає, вже п'ятитонні фури зупиняються. І мусимо цю проблему знімати. Тут ми залучимо відповідні служби щодо виготовлення певних передпроектних пропозицій по пропозиції облаштування цього місця для розгрузки товару, якщо воно не буде зачіпати інтереси громадськості, мешканців, які там е, проживають, ну, розглянемо можливість, але ну, ми також мусимо обговорити це публічно. І е, другий момент, з поліцією ми проговоримо, щоб е, хоча б організувати цю роботу по певний період відстеженню е, зупинок е, для розгрузки товару. Ну і третє, проговоримо, заплануємо нараду з керівництвом також ринку, е, звернемося до керівника нашого госпрозрахункового ринку з можливістю, щоб він максимально зібрав підприємців, які працюють на ринку, і е, все-таки дійти до тої думки, щоб розгрузка цього товару була е, в мінімально е, короткі терміни здійснювалася, дійсно вигружався той товар, який потрібно вигружати.